Сторінка сто сорок шість, параграф тридцять другий. Ми тут, а де всі? То де ж вони всі? Вигукнув відомий американський фізик, лауреат Нобелівської премії Енріко Фермі, коли його друзі вчені розмірковували про позаземні цивілізації та доводили, що їх дуже багато. Скільки зір у Всесвіті? Вчені порахували зір на небі приблизно стільки, скільки піщинок на землі. Візьми в руку пригоршню піску. Уяви, скільки піску на землі, на дні морів і океанів, на їхніх берегах, у всіх пустелях світу. Поглянь, кожна піщинка – це зоря, навколо якої може обертатися планета, можливо, схожа на нашу Землю. Так багато зір у Всесвіті. Як ти гадаєш, серед них можуть бути такі, де є життя? Більшість учених переконані, що ми не самотні у Всесвіті. Нобелівську премію дві тисячі дев'ятнадцятого року присуджено швейцарським астрономам Мішелю Майору і Дід'є Кело, які відкрили екзопланети, що рухаються навколо зір, схожих на наше Сонце. Можливо, саме на цих планетах мешкають розумні істоти. Що таке зона життя? Оцінити кількість планет, на яких можливе життя, непросто, адже інопланетне життя і умови його виникнення можуть бути не такі, як на Землі, але ми змушені орієнтуватися на життя земне, бо іншого не знаємо. Зона життя – це певна ділянка навколо планети, у межах якої умови на її поверхні приблизно такі самі, як на Землі, і передбачають існування води в трьох станах. У сонячній системі лише три планети потрапляють у зону життя – Венера, Земля і Марс. Інший важливий фактор – це стабільність умов на планеті протягом досить довгого проміжутку часу. Для цього потрібно, щоб планетна орбіта була майже коловою, що є можливим у планетних системах з одним центральним світилом. Планета повинна мати достатню масу для того, щоб втримати атмосферу і розташовуватися на такій відстані від своєї зорі, щоб у приповерхному шарі могла існувати рідка вода. І з цієї причини пошуки життя на Місяці, Меркурії, на деяких супутниках інших планет, а також на астероїдах і ядрах комет можна вважати безперспективними. Станом на дві тисячі двадцять третій рік ми знаємо напевне про існування більше ніж тридцяти екзопланет, малюнок сто сімдесят п'ять, які потрапляють в зону життя. Але чи виникло там життя? Чи є там розумні істоти? На якому етапі розвитку цивілізації перебуває там життя?
Ми не знаємо. Проте це не заважає землянам шукати розумних істот у Всесвіті. Малюнок сто сімдесят шість. Всесвіт зберігає мовчання. Можливо, ми просто не чуємо, що нам гукають у відповідь, бо не здогадуємося, звідки чекати послання і коли саме. До того ж, відповідь не обов'язково надійде в радіо чи оптичному діапазонах. Для зв'язку може бути використано інші канали – гравітаційні хвилі, нейтрино, рентгенівські промені чи гамма-випромінювання. Багато каналів зв'язку людству ще потрібно відкрити, щоб почути Всесвіт і заявити про себе. Чому людство залишить Землю? Через мільярди років у процесі еволюції неминуче збільшаться розміри і активність Сонця. Життя на Землі стане неможливим, тому людство в далекій перспективі буде прагнути переселитися в більш комфортну зону сонячної системи або змінити умови космічного тіла так, щоб вони були придатними для життя. Уже сьогодні існують проекти колонізації інших небесних тіл. Малюнок сто сімдесят сім сто сімдесят вісім. Марс – найбільш перспективне для тераформування тіло сонячної системи. Малюнок сто сімдесят дев'ять. Умови на ньому багато в чому схожі на земні. Тераформування – це зміна кліматичних умов певного космічного тіла і створення умов, придатних для проживання людини, земних рослин і тварин. На Марсі є вода. Теоретично, на марсіанському ґрунті можна вирощувати рослини, але на поверхні планети дуже значні добові річні коливання температури, надзвичайно слабке магнітне поле та низький тиск. Ці чинники стають суттєвими перешкодами на шляху до успішної колонізації планети. Щоб визначити потенціальну можливість тераформування Марса в недалекому майбутньому, проводяться дослідження. Якщо вдасться підвищити середню температуру на поверхні Марса хоча б на тридцять градусів та ущільнити його атмосферу, життя на цій планеті стане можливим. За підрахунками вчених, для досягнення цієї мети знадобиться приблизно сто років. За цей час на Марсі має з'явитися атмосфера, близька до земної, за своїми фізико-хімічними параметрами та достатні запаси води в рідкому стані. Чи самотні ми у Всесвіті? На це питання немає відповіді. Пошуки тривають. Можливо, ми переконаємося, що справді самотні в цьому холодному безкінечному просторі. А наша планета перша, на якій зародилося життя. Ми перші розумні істоти у Всесвіті, чи останні? А можливо, контакт з іншими істотами буде, і ми війдемо до Всегалактичної ради. Коротко про головне. Більшість учених переконані, що ми не самотні у Всесвіті.
Екзопланети – це планети, які рухаються навколо зір, схожих на наше Сонце. Науковці передбачають, що саме на цих планетах може бути життя. У процесі еволюції неминуче збільшиться розмір і активність Сонця, життя на Землі стане неможливим. Тому людство в далекій перспективі буде прагнути переселитися в більш комфортну зону сонячної системи або змінити умови космічного тіла так, щоб вони були придатними для життя. Тераформування – це зміна кліматичних умов певного космічного тіла і створення умов, придатних для проживання людини, земних рослин і тварин. Умови на Марсі багато в чому схожі на земні, тому ця планета найбільш перспективна для тераформування в сонячній системі.